Так, кілька слів про те, як <clears throat> підписуються дерева в американському парку. От є таке дерево. І на ньому висить табличка, де написано, що це є там японський бузок. Але основніший запис це є під деревом на такій таблиці, де написано, що це є як це, бузок слонової кістки, японський. Написано і по латині, назва сорту, і коло дерева. І це таке під більшість дерев. Тобто воно дуже зручно, коли собі можна прочитати і розумієш, що це за дерева. Ну, дерево як дерево. Зніму ще. От наступний варіант. Це звичайний клен амурський, який вирощується в Хмелові. Знову є табличка. Написано амурський клен, або клен татарський ж називають, гінала. От. Внизу логотип парку. От, зроблено це на алюмінієвій дощечці, виписано, напевно, лазером вигравіровано, тобто знята фарба. Гнеться, м'яке, дешеве, але я думаю, що це вічне. От, трошки вже погнуто, ну таке. А тут, може, менш вдале те саме, є табличка, висить на дротику. І тут інший тип, це той самий парк насправді, але тут написано, залито в бетон табличка, де говорить про те, що це посаджено з любов'ю, якимось там Леонардом і так далі, з його дітьми і внуками, і праправнуками. Ну, це парк дозволяє так посадити дерево і підписати його. От, але, ну, на жаль, ну, зараз в воді неправильно залили там, але воно не заважає ні косити траві, нічого, тобто так от. Ну, це взагалі така фундаментальна штука. От залито на анкера. Метал це спеціальний метал, насправді коричневий, не ржавий, це так спеціальна марка. От, і надписи. От. Так теж можна, але це дорого. Це є каштан. Ну, це не важливо. Один підписаний, звичайний бетон залито, правда, тут не написано, що за дерево, але написано, що це там пам'ять якогось там чувака. Звичайно, я думаю, так залили землю і топили табличку. Це є червонобрунька, підписано взагалі нереально круто, це камінь закопаний і підписано, що це є подарунок від такої-то родини. От, ну так, не знаю, як на мене Це коштує більше, як дерево. Але, ну, цікаво зроблено, не знаю. От. До речі, нормально бити косаркою, тобто воно. Хоча я б скоріше цей камінь втопив, бо там лишив би лише зверху 5 сантиметрів. От, але так прикольно. Ще є такого типу написи. Це на багаторічниках, це зараз зима, тобто їх не видно. От. І от ще мені подобався такого типу надпис на дерев'яному стовпчику. Косий зріз на дереві. Ну, це не дуже гарний, бо він тут не має назви рослини. От. Але от воно, я десь в інших місцях бачив досить непогані варіанти. Може, ще знайду. От ще є такий варіант на стовпчику. От просто звичайний стовпчик 10 на 10 сантиметрів, косий зріз, з фанери якась набивка і зверху табличка прикручена. Це, правда, не дерево, але це якийсь пам'ятник, але в принципі такі надписи до дерев я теж зустрічаю час від часу. О, це і магнолія. До неї такий надпис є. Ну, написано, що це в честь там випускника професора, якому 88 років виконалось нормально. Так. От. Ну, це така структура зігнута з нержавійки явно там, щоб довго трималося. Я думаю, що це можна вирвати руками, забити в землю. І до нього явно приклеєна алюмінієва таблиця. О. Ну, щось по-японськи написано. О, це і червонобрунька сортова. Знову, це як вона підписана. Ось таким дротику. Явно не можу витягнути, бо воно замерзло. Такі вейгела. Барбарис, все підписано. Це звичайна цинкова бляха з якоюсь крутою наклейкою. Клен японський. От, дешево і сердито. Такий просто дріт, не знаю, четвірка, напевно. І підписано, що це клен японський, Red Spider, червоний павук. От. Тут щось інше було, тут взагалі, от, це ще зима, то все повилазило, це червона брунька. Як написано. Типу червона брунька плакуча. І, до речі, тут ще одна є табличка до неї. Ага. Інша. О, ох, така. Цвях. Написано. От. Церцис канадський.
Плакуча форма. Ну, от такі таблички. Ще є така таблиця, вона нам не підходить, але ну просто як показує, що є таке. Теж можливо. Угу.